Майстер спорту по армреслінгу. Пенсія 2300 гривень. У людини немає двох ніг і правої руки. Коли він розказав мені свою історію, я просто плакав. Такого ви ще не чули. Розказуй, брат.
Я потрапив під потяг у 2017 році. Лежав у комі 3 місяці, мені ампутували одну руку і дві ноги. Цю руку єдину вдалося спасти, але її неправильно склало, звідси торчала кістка, потім, ну, може задумати. Операція, ну, длилась 4 години адської болі. Ну, і без наркозу тупо обкололи. І я, блін, потім ще три чи чотири рази просив підколити ще. Ну, тому що боль була просто невиносима. А сказали, ну, що без наркозу, і щоб я їм казав, що коли тебе як током буде бити, ну, це значить, що ми десь біля нерву. І, ну, щоб пальці були робочі. А якщо б, ну, заділо там нерв, то просто було б така рука.
А ти казав, що ти не пам'ятаєш, да, як попав під поїзд?
Ну,
Вообще, тебе достали з-під поїзда, сказали, що з тобою потрібно робити?
<laughs> Ну, відвезли мене в больницю, в районну.
Ну, ти 3 місяці вже лежав в комі, да, і не приходив.
Ну, відвезли мене в больницю, в лікарню, визвали авіанейрохірургів, там вони зробили ампутації.
Угу.
Ну і я в комі лежав 3 місяці, потім мене перевезли до Харкова, до четвертої неотложки. Мені зробили там трепанацію черепа.
Угу. Голову, бачиш, по голові теж шрами.
Так. Але вже закрили. Ну, дві титанові пластини поставили, ну, захищають мозок.
Так, виходить, в тебе дві ноги, як би сказати, є. Два протези.
Ну так.
На даний момент у тебе права рука нема протеза. Нема.
Ну, він якби є, але його ніяк не можуть одіти.
Угу. Він не годиться, виходить.
Ну.
Нам треба новий протез. Правильно?
Ну, а титанові що сказали?
Ну, В'ячеслав якби намутив протез, але його, ну, не можуть поставити мені.
Угу. Угу. Я понял. Ну, дивіться, люди, треба, як би сказати, об'єднатися і допомогти людині, тому що спортсмен, але коли немає правої руки, це не є нормально. Я думаю, всі ми українці і своїх українців поважаємо, любимо. Так що приєднуємося, переходимо до титанів. Найдіть в інстаграмі, будь ласка, і допомагайте таким от хлопцям.
Дякую тобі велике.
Да. Молодець.